Ні, оце не можна пропустити, ви ж розумієте. В яку пору року саме краще робити геологію? В любу? Під будинок до максимальної, максимальної, в любу, хлопці. В нас такі зими іноді бувають, що як весна. Розумієте, навіть ґрунт не промерзає. Це по-перше. По-друге, якщо будуть бурити з машиною, то їм взагалі по барабану. Якщо там десь корочка замерзшого ґрунту буде, вони її ломом проб'ють та й пробурять вам. Все. Тому ви просто дзвоните до геологів і питаєте, коли можуть вони чи не можуть. Якщо вони кажуть, о, да тут завтра нам обіцяли вже мінус тридцять, давайте ми вже коли потепліше, хоча б до мінус двадцяти. Ну, все, то так і буде. Тобто можуть, є обладнання, їдуть, роблять. Не можуть, ну відкладіть трошки, ну що, ну що ж, місяць і все, і можна робити. А, і, а, наприклад, по рівню води, в них є карти, вони там дивляться, ну, є карти, е, господи, результати наблюдений, Серега зараз напишеть. <laughs> Тобто є карти, де на протязі двадцяти тридцяти років вони наблюдають за рівнем води і відмічають. Ну, по районах, звісно, не по вашій дільниці, по районах. Тобто вони фіксують, що, наприклад, от у цьому селищі коливання по ґрунту, по ґрунтовій воді десь там пів метра. Так? І от вони, коли бурять, вони пишуть, що на момент буріння вода була на такі відмітки, може піднятися на пов, на пів метра. Оцю інформацію вони вже беруть от з, з, з цих таблиць, там баз даних і так далі. Тобто, наскільки вона може піднятися, щоб розуміти. Або вони там пишуть, що підтоплюємо територія, тобто може бути така ситуація, коли води буде вище рівня землі. І таке буває. Тобто вони там це вже пишуть. Тому все одно їм коли робити, аби земля була така, що техніка може пробурити.